Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І сьогодні готую оселедця в маринаді. Це дуже цікавий маринад. Оселедець в мене вже готовий, почищений такий. І я його буду маринувати додатково, якби, скажімо так. Для цього мені знадобиться цибуля, пів лимона, гірчиця гостра і гірчиця ось така французька з зернятками. Якась приправа, в мене буде ось така приправа: базилік, томати та часник, та чорний перець. А ще мені знадобиться трошки будь-якої олії. Змішувати я буду ось в такій ємності. Можна взяти будь-яку склянку, банку, тарілку, будь-що, якусь ємність. Цибулю нарізаю напівкільцями. Складаю підготовлену ємність. Цибуля в мене така середня, середнього розміру. В мене 3 філе оселедця. Ну, відповідно, кількість інгредієнтів можна на свій смак вже коригувати. Коли приготуєте хоча б один раз, ви зможете коригувати. Далі беру лимон, мені потрібно сік лимон або взяти оцет яблучний. Десь 2 столові ложки. Ось так. Одна. Ну, якщо добре почавити ту частинку, то ще можна одну. І друга. Ну, краще кісточки прибрати. Так, далі. Гірчиця, столова ложка. Ось так. Ну, трошки ще додам. Це гостра, домашня, тут з чимось вона, з куркумою і чорним перцем. Це не реклама, це просто гірчиця. <laughs> І з зернятками я додам 2 ложки. Ось так. Це перемішаю. Ось так. Це цибуля якби маринована в такий маринад. Да? Бо в гірчиці теж є оцет, і вона так замаринується. Ще я додам трошки оцих спецій. Мені подобаються вони з чесником, томатом. Ось так. Чорний перець.
Так, все я порізала, приберу, щоб не заважало. А, ні, ще оселедця не порізала. Так, що ще? А, і олія. У мене олівкова. Десь 3-4 ложки. Ось так. Теж перемішати. І зараз оселедець. Я його буду різати такими шматочками, щоб зручно було їсти. Ось так. Десь сантиметр. І додаю сюди. Потім перемішаю. Оселедець вже тут. Я перемішую ось так, щоб все було з цибулькою, з гірчицею. Ось так. Залишити маринуватися, ну, мінімум там 2 годинки. Ось, щоб все було смачно. Так, я закриваю цю ємність, ось вона. І в холодильник. Мінімум 2 годинки. Краще на ніч. Оселедець замаринувався. Ось такий гарний вже і колір змінився, і цибулька замаринувалась. І як же ж це подавати? Ну, можна просто викласти в якийсь салатник і буде теж гарно. Але в мене є варіанти, можна подати на хліб покласти. Ось на такий, ну, якби така вафелька солена така. Ось. Або запекти картоплю, і теж можна якби подавати на ній. Так, зараз я спробую це зробити. Тобто беремо якийсь гарний шматочок, хочу знайти. Ось так на картоплю, цибульку додати. Можна якоїсь зелені. І, наприклад, або ось сюди, на цю вафельку буде взагалі гарно. Ось цей маринад, він якби в цій трошки навіть як всмоктався в цю цибулю, в оселедця. Ось так, олівку. Ось таким чином ми можемо подати цю страву.
Ось так. Хлібчик приберу. Ну, зрозуміло, що. Ось так. Смачний оселедець в маринаді.